Це для тих, хто вважає, що йога для дівчат або йога лише для розтяжечок, йога для розслаблення і так далі. Є комплекс йоги «Привітання сонця». Їх дуже багато варіантів. Зараз я вам покажу один із варіантів, який називається Аштанга Намаскар. Стаємо начало килимка, так, щоб могли ножками відшагувати. Руки тянемо вверх, напружуємо наші руки, ладошка дивиться на ладошку. Присідаємо, коліна не гострі, руки вздовж вух, ще нижче присідаємо, руки ложимо в килимок і прыжок. Планка. Угу. І з планки собака головою вниз, ножки трошки на пів стопи ближче до рук, п'ячки тягнуться в пол, спина рівна. Права нога вперед, бігун. Тепер п'яточка лівої ноги вжимається в килимок під 45%. Колінко правої ножки зігнуте і руки назад, ладошка дивиться на ладошку, розкриваємо груди. Трошки назад прогинаємося. Угу. Видих. Нахилилися вниз. Тепер прыжок. Чатуранга, увага, чатуранга. Да? Це те саме, тільки, що планка, тільки локтики призігнуті. І локтики повинні тягнутися вздовж нашого тіла. Так. Хоп. Чатуранга, моя любима асана, до речі. З вдихом витягуємося. Макушка тягнемося вверх, колінка на вісу, ладошки під плечима, шия довга. Перекат собака головою вниз. Відпочиваємо, дав собаки головою вниз. І ліва нога вперед, п'яточка правої ноги вжимається в килимок, руки підняли вверх, коліно лівої ноги зігнуте. Розкриваємося, ладошка дивиться на ладошку, потягнулись плечиками, прокрутились. Тобто ми дивимося туди, куди показує коліно лівої ноги. Тобто ми не перевертаємося вправо, ми в центр. І руки назад. <clears throat> Видих, увага, знову прыжок чатуранга. Єсть? Увага, чатуранга. Хоп. І винирюємо собаку головою вверх. Шия довга, плечики витягуємо. Угу. Перекат собака головою вниз. І прыжок, ноги до рук. Хоп. Трошки привстали, коліна не гострі, руки вздовж вух. І вирівнялися, руки через сторони вниз. Угу. Класно. І таких кружочків ми робимо ще два, мінімум три. Якщо вам сподобалося, можете робити їх багато, хоч 108 разів. <laughs> Попробуйте зробити хоча б 5 кружочків і почувствуйте, яке тіло, прочувствуєте своє тіло. Круто. Угу. Вдих, потягнулись, робимо разом зі мною ще два кружочка. Присіли, трошки швидше ділимо, да? Руки вниз, прыжок, планка, собака головою вниз. Права нога вперед, ліва п'ячка вжимається в килимок, руки підняли вверх, потягнулися. Увага! Прыжок чатуранга. Хоп. Виросли. Собака головою вверх, шия довга. Видих, собака головою вниз. Ліва нога вперед, права п'ячка вжимається в килимок, руки вверх.
Видих, увага, прыжок. Чатуранга. Вдих, винирюємо. Адхо Мукха Шванасана. Собака головою вниз. Урдхва Мукха Шванасана. І прыжок. Хоп. Привстали, руки вздовж вух. Потягнулись ручками вверх, видих. Самхіта. І третій. Останній кружочок. Вдих. Руки сильні. Видих. Руки сильні. Ще нижче присідаємо. Прыжок. Планка. Собака головою вниз. Права нога вперед. Ліва п'яточка вжимається в килимок. Руки підняли, потягнули назад. Увага! Чатуранга з прыжком. Хоп. Винирюємо собаку головою вверх. Перекат собака головою вниз. Ліва нога вперед. П'яточка правої ноги вжимається в килимок. Руки вверх потягнули. Видих. Прыжок. Чатуранга. Винирюємо собаку головою вверх. Видих, собака головою вниз. І прыжок. Оп. Руки вздовж вух. Потягнулися вверх, видих. Видихнули. Сподобалося? Повторюйте, вивчіть ці всі рухи і працюйте можна комплексно. Зранку, як зарядочка, да? І кардіо, і пропрацьовується кожен м'яз, кожен суглобчик, і глибока суть привітання сонця. Ми звертаємося до небесного світила нашого, дякуємо йому і просимо наповнити його енергію, енергію лідерства, енергію безкорисності. Угу.